Ну, где-то в 11:30 бабахнуло. Вот и все. И загорелся вот там, машина загорелась. А у нас стекла все повыбивало. Дверь поломала, все буквально. Ну, балкон разрушила. Ну, что сделаешь? Ну, как раз на диване, а жинка в спальне на кровати лежала. А прошла мимо, наверное, волна.
Вікно вибило, телевізор розбило, друге вікно заклинило, третє вікно порушило, нарушило, і робило багато чого, балкон розбило. Давай собирати, бігом пакет свій хватати і тікати на вулицю з документами з усім. А що робить? Куди ховатися? Щоб п'ятий етаж упав та завалив, щоб і не знайшли.
Майже 40 хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати в деяких квартирах були заблоковані люди. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зрізали двері і виводили людей у безпечні місця.
Мені зателефонувала сестра і каже, я лежу на постелі, вся в склі, не можу ні встати, нічого. Я прибіг до неї, не можу відчинити двері. Заклинили. Я вже там з сусідом взяв помпу і відкрили двері, то що були вихідні двері з квартири, були заклинені.
Просто, як я кажуть, я не знаю, яким чудом, що я мало була поранена. Ну так, десь там на ногах щось. Бо це було прикрите. Я не отямилась відразу. Я не могла вилізти. Я десь хвилин 15, поки я вилізла серед взагалі. Потім я так якось намагалася, щось підсунула, вийшла в коридор. Двері були, ну як це, заблоковані чи як. Ось, бачите, тут скло літало, все.
Заклинені, отам, заклинені.
І кухня, шкаф полетів, також цікаво.
Якось неочікувано пролунав вибух, і на мене посипалось скло. Почала кликати сина, він не реагував. Я по цьому склу бігла до нього, витягла його зі спальні, він голову йому побило.
Вибуха я не чув, ну, може, чув, але шок. Я не пам'ятаю момент. Я прокинувся від того, що мене розбудили. Я не відчував моменту, коли на мене падало скло. Тут скло засікло трішки, подряпало.
Ми забігли в ванну, але побачили, що там теж все впало, і кахлі, і дзеркало. І ми схватили документи з собою і вийшли на вулицю. Там нам надали, малому надали медичну допомогу, зупинили цю кровотечу, у нього так трохи голову посекло. Фізично вроді нормально, але стрес, тремор внутрі таке, руки трусяться.
Сначала, конечно, было очень страшно все, везде стекла, очень много просто было стекол. Начали убирать, пришли люди просто посмотреть, и потом говорят: давайте мы вам будем помогать. Девушка с парнем, просто которых я не знаю, они мне помогали выносить стекла, все вот это мы убирали, плитка в уборной у нас тоже посыпалась. Окна нам забили, дверь тоже сделали из USB. То есть все в порядке, главное, что все живы-здоровы.
Можливо, бути і каби, але достеменно на сьогодні невідомо, більш детально скажемо після експертизи. Ворог продовжує наносити удари, бачите, нетрадиційними засобами ураження.
Дай Бог, буде все благополучно, будемо сидіти у своїй хаті.
Все, гарного дня вам, бережіть себе.